Шановні колеги, вітаю вас і хочу поділитися досвідом роботи з учнем над дослідницьким проєктом на тему «Сонячна енергія як складова сталого розвитку». Це питання сьогодні надзвичайно актуальне, адже поєднує науку, інновації та практичну значущість для нашої країни. У процесі підготовки роботи ми застосували кілька інноваційних підходів. По-перше, було поєднано ґрунтовний теоретичний аналіз із практичними розрахунками. Учень визначав кількість сонячних панелей, ємність акумуляторів, параметри інвертора та інші технічні характеристики для системи резервного живлення. По-друге, значну увагу приділено деталізації і будові сонячної панелі, кожен компонент якої впливає на її ефективність. Це дало змогу учню зрозуміти не лише загальні принципи, а й фізичні процеси, що відбуваються. По-третє, до роботи було додано глосарій, що забезпечив формування професійного словникового запасу і дозволив впевнено оперувати спеціалізованими поняттями. Мета таких підходів – не просто підготувати оглядову наукову роботу, а навчити учня аналізувати, робити власні висновки, бачити екологічний і соціальний контекст наукової проблеми. Під час підготовки до захисту було підготовлено постер та мультимедійну презентацію, що допомогло наочно представити матеріал. Робота отримала визнання. Учень посів третє місце на міському етапі конкурсу МАН та мав можливість представити роботу на обласному рівні. Мета таких підходів – не просто підготувати оглядову наукову роботу, а навчити учня аналізувати, робити власні висновки, бачити екологічний і соціальний контекст наукової проблеми.